26 квітня в Україні згадують жертв Чорнобильської трагедії. В Тетієві мітинг-реквієм відбувся біля пам'ятного знаку загиблим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції, який знаходиться у мікрорайоні Поліське. Віддати шану загиблим прийшли майже півсотні людей. 30-та річниця аварії зібрала керівників області, району, міста, представників громадських організацій та установ. І, звісно ж, самих ліквідаторів аварії на ЧАЕС і переселенців з Поліського краю. Учасники реквієму вшанували померлих покладанням квітів до меморіалу.
Мовчазно дивиться на мене різнотрав'я, а поміж нього знищені хати. Що б не робив і як би не шукав я, тепер мені тут казки не знайти. Поліським селам більше не до казки, не до русалок у густих лісах. Хати безлюдні, мов дитя без ласки, а я між ними, як безкрилий птах.
Присутні згадали ті трагічні події 1986 року. Адже лише завдяки мужності простих людей, тих, хто поклав життя, борючись з далеко не мирним атомом, ми не відчули тих наслідків, які могли б лягти на плечі українців і не лише їх. Спогади ліквідаторів вражали своєю відвертістю, адже більшість із нас лише тепер, 30 років по тому, дізнається правду про цю найбільшу техногенну катастрофу людства.
Трагедія 30 років. Но я вважаю, сама велика трагедія — це тоді, коли в 1970 році почали будувати Чорнобильську, значить, станцію. Іменно після її будівництва почались оці всі неприємності. Ми сьогодні говоримо, що 30 років пройшло після аварії, яка сталася. А ми не говоримо про аварію, яка сталася в 82-му році, коли 3 місяці ліквідували цю аварію. І тільки за счет того, що не погибли люди, про цю аварію ніхто не знав. Ну, жили і поліщуки, іванковці, жили і чорнобильці, жили Прип'яті. До аварії готувались. В 85-му році, в жовтні, листопаді місяці, на протязі 2 місяців працювали комісії. Комісії Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, Москва вся була, сиділа, Київ весь сидів в цих районах. Заклалися багато медикаментів, заложили захисти, ну, средства захисту Поражен і так далі. Це ціла була, ну як вам сказати, велика робота. І коли взорвалася атомна станція, ми ж готувалися до неї. Тобто це було нереально. Ви знаєте, крайніми знайшли співробітників станції, а на самом деле, мені кажеться, це було зв'язано з значить, неполадками, по-видимому, на самій станції. Якщо подивитися Полеський район, щоб ви мали уявлення і цих людей, які сьогодні тут живуть, переселились, туди було евакуїровано 49 тисяч прип'ятчан, в течение одного дня завезли. Розвезли їх по всіх жителів, кожну сім'ю по 3-4 сім'ї завезли. Далі, давайте подивимося, що собою представляв Полеський район. 1 травня вивели дітей. Вот. Діти вийшли на площадь, первомайська демонстрація, над головами летять самольоти. Ви знаєте, що один вертольот пролітає над Тетіївом, це проблема була. Тут же з 200 метрів скидали, значить, на Чорнобильську атомну станцію. І оце жителі знаходились постійно під гулом оцих самольотів. В район було введено більше 20 тисяч воєннослужащих, це техніка. Дуже багато ліквідаторів було із Тетієва, з других районів, з усієї України, з усього Союзу було, це було тисячі людей. І оці люди приходили на роботу. Не забувайте, для того, щоб не создати нормальні умови видимості, все сіялось і оралось при тій радіації. Якщо взяти радіацію Чорнобиля, взяти Полеську, вона була в десятки разів вище, ніж Чорнобиль іменно в Полеському районі. І я вважаю, що сьогодні треба схилити голову перед тими людьми, поліщуками, які в таких складних умовах жили, в яких умовах оце все наблюдали, це все на їхніх очах. І во ім'я спасіння міста Києва, так було заявлено Плющом і Шевченком, голова Верховної Ради, во ім'я спасіння київлян заложили в заложники іменно поліщуков. І вони прожили 11 років. Багато, все-таки 14 сіл було виселено. Деякі села виселяли ночі для того, щоб спутників не бачили, що йде відселення. Це ціла трагедія. Я вважаю, що ми сьогодні повинні всі пом'янути тих, з ким ми разом були, працювали, з ким ми ліквідаторами разом були, як ми їли там на ходу, на машині, на капоті, в яких умовах були ці водителі, щоб ви бачили, не мились, грязні, в цій радіоактивній пилі. І буквально всі сотрудники. Всім здоров'я, щастя, благополуччя, а нам пам'ять за цих всіх людей.
Біля меморіалу жертвам Чорнобиля відбулася панахида світлої пам'яті загиблих.
Души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя во блаженней жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Покоище Твоем, Господи, идеже все святии Твои упокоеваются, упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.